Поліція, лінія 102, слухаю вас. Коли відбувся обстріл? Травмовані були? Очікуйте, з вами зв'яжуться працівники поліції. Приймаємо Херсонську область, де кожного дня є обстріли. Приймаємо повідомлення про пошкодження майна, про поранених і загиблих. Там пошкодили лінію 102, і вона ще не працює і не відновилася. Ми приймаємо дзвінки і передаємо працівникам поліції в Херсон.
На службу 102 до Нацполіції області Назар Вікторовський, який втратив на війні обидві ноги, прийшов майже рік тому.
Було психологічно важко мені пристосуватися до роботи, але зараз вже привик, задоволений, що я тут працюю, приношу користь суспільству і підтримую ще свою сім'ю.
У вільний час чоловік ходить до спортзалу. Розповідає, заняття спортом допомогли вийти з депресії.
Коли повернувся після реабілітації в цивільне життя, це було зимою, ще сніг, я не міг нікуди виходити. Дружина на роботу, дочка в садик, і в мене почалася депресія, не хотілося жити. Але я заради сім'ї пішов в спортзал, і це мені дуже допомогло швидко вийти з депресії. Тому раджу всім хлопцям, які повертаються, трішки займатися спортом для себе, для покращення настрою, тим більше, коли ти з ампутаціями, ти випробовуєш своє нове тіло, ти знаєш, на що ти здатний. До війни я любив займатися спортом, ходив на турнік бруси, любив багато бігати. В Тернополі бігав кругом озера, пробігав коло за 38 хвилин. Думаю, хоча б пройти ще це коло теж на протезах, зробити такий міні-марафон.
Коли Назар не на роботі, зустрічає зі школи свою семирічну доньку Вікторію.
Привіт, Вікусь! Як в тебе школа? Що цікавого? Цікаво було в школі?
Через поранення та тривалу реабілітацію не бачилися з Вікторією майже 2 роки.
Це вже останнє того року.
Тому зараз намагається приділяти доньці максимум уваги, каже Назар. Після школи прогулянка на свіжому повітрі, відвідання атракціонів.
Космонавтка.
Повернувшись додому, разом роблять уроки.
Нам разом виходить добре робити уроки. Дочка вчить англійську, я теж записався на курси з англійської, ходжу.
Допомагає і дружині по господарству.
Ну, ви знаєте, мій чоловік дуже великий молодець. Я ним насправді дуже пишаюся. Незважаючи на те, що є якісь обмеження в пересуванні, він старається робити все, що необхідно. Посуду помити, таке, як щось прибрати, поскладати.
А ще Назар допоміг їй втілити мрію, каже Наталя.
Перед пораненням я була з чоловіком, ми були у Львові, і ми з ним танцювали. З моменту поранення я мріяла, коли він стане на протези, і ми знов зможемо потанцювати. І нарешті моя мрія збулася.
А на цьому відео Назар Вікторовський опановує танцювальні па перед церемонією вручення премії «Гордість Тернопілля». Свій танець він виконав під час виступу гурту «Козак Систем».
Зараз Вікторовські готуються до поповнення у родині.
А ти, Вікторія, як готуєшся до народження? До родів?
Готуюся всі іграшки сховати і спати.
<laughs> Будеш допомагати нам бавити?
Ага. То буде дівчинка. Якщо дівчинки не буде, то даю.
Ну, то третя буде дівчинка.
Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.